Слава Україні! Розпочалась чотириста дев'яносто восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Північніше та південніше міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника. Подекуди є просування, вибивають ворога з раніше захоплених рубежів. Противник чинить потужний опір, активно застосовує резерви, зазнає величезних втрат. Тут тривають важкі бої. Уночі шостого липня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти вчинили черговий терористичний акт. Атаковано Львівщину. Близько першої години ночі противник завдав удару з акваторії Чорного моря. З надводних носіїв та підводних човнів здійснено пуски крилатих ракет «Калібр». Було зафіксовано кілька груп ракет, які спершу прямували в північному напрямку, використовуючи рельєф місцевості та русло Дніпра, а потім різко змінили курс на захід. В результаті бойової роботи П П О вдалося знищити сім із десяти крилатих ракет «Калібр». На жаль, є влучання по цивільних об'єктах у місті Львів. Протягом минулої доби російські окупанти завдали удару п'ятьма іранськими ударними Б П Л А типу «Шахед». Два дрони «Камікадзе» було знищено нашою П П О. Також російські окупанти завдали п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів та здійснили шістдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось тридцять вісім бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Білорусі виконують завдання у прикордонних з Ukraine районах. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність. Завдав авіаційних ударів в районах Грабовського Сумської області, Плетенівки Харківської області та по місту Харків. Протягом доби здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад тридцяти п'яти населених пунктів, зокрема це Гірськ, Олександрівка, Тимоновичі Чернігівської області, Середина Буда, Стукалівка, Басівка Сумської області та Ветеринарне, Козача Лопань, Зелене і Гатище на Харківщині.
На Куп'янському напрямку противник не полишає спроб наступати в районі Новоселівського Луганської області. Наші воїни стійко тримають оборону, відбили усі атаки ворога. Окупанти завдали авіаційних ударів в районах Іванівки та Кислівки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Петроіванівка, Фиголівка, Моначинівка, Гусинка, Новомлинськ та Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку противник в ході ведення наступальних дій намагався витіснити наші війська із займаних позицій в районі Новоєгорівки Луганської області. Успіху не мав. Завдав авіаційного удару в районі Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів. Зокрема, це Невське, Білогорівка Луганської області та Торське, Верхньокам'янське і Роздолівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районах південніше Берхівки та Богданівки Донецької області. Разом з тим продовжують ведення наступальних дій. Південніше та північніше міста Бахмут закріплюються на досягнутих рубежах. Противник завдав авіаційних ударів в районах Богданівки та Торецька. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали більш як десять населених пунктів. Серед них Васюківка, Маркове, Хромове, Олександро-Шультине та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі міста Авдіївка. У той же час противник завдав авіаційних ударів в районах Авдіївки та Невельського. Здійснив артилерійські обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів, зокрема постраждали Бердичі, Степове, Авдіївка, Сєвєрне, Невельське та Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі ворожі атаки в районі міста Мар'їнка. Противник завдав авіаційного удару в районі Красногорівки Донецької області. Здійснив обстріли понад десяти населених пунктів, серед них Красногорівка, Ганівка, Мар'їнка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Золотої Ниви, Одрадного, Макарівки та Рівнопілля на Донеччині. Здійснив обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів, зокрема це Новомихайлівка, Вугледар та Новоукраїнка та Пречистівка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Завдав авіаційних ударів в районах Гаврилівки, Новодарівки, Зміївки та Антонівки Херсонської області. Здійснив артилерійські обстріли понад сорока населених пунктів, серед них Левадне, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Білогір'я Запорізької області, Токарівка, Антонівка, Велетенське, Кізомис Херсонської області та міста Херсон.
Російські загарбники, які ведуть бойові дії на території Донецької області, скаржаться на відсутність відпусток у підрозділах, у тому числі за сімейними обставинами. Командири відмовляються підписувати рапорти, аргументуючи це нібито наказом про заборону від вищого командування. Разом з тим, командири окремих підрозділів заохочують вихідними мобілізованих російських окупантів, які уклали контракт з Міністерством оборони Р Ф. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу окупантів та знищила один зенітно-ракетний комплекс ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, чотири пункти управління, один склад боєприпасів, вісім артилерійських засобів на вогневих позиціях, два засоби протиповітряної оборони, одну радіолокаційну станцію та чотири станції радіоелектронної боротьби противника. Минулої доби підрозділи Сил оборони України загалом знищили шістсот російських загарбників, спалили шість ворожих танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, двадцять дві артилерійських системи, одну ер ес зе ве, дев'ять засобів пе пе о ворога, двадцять один бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, двадцять три автомобіля та сім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!